Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. У вирій полинув, де вічная весна, натхнений співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо й смутно кругом на просторі, мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада, сумує, і жалем глухим. Чом я не маю огисного слова, палкого, чому? Може б, та щира б гаряча мова зломила б зиму, і розгайлась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би мені й крила солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе б самотині, країно моя.